Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Обговоримо з вами зараз ті, скажімо, нагальні теми, які є станом на сьогодні, і про інтронізацію нового папи Льва чотирнадцятого, і про те, що, як я і обіцяв в минулому відео і прогнозував, хто не бачив, подивіться, будь ласка, на моєму каналі оперативну інформацію за вісімнадцяте травня, про те, що дійсно відбудуться зустрічі і Папа Римський Лев чотирнадцятий зустрінеться з президентом України Володимиром Зеленським. Президент України стане першим лідером іноземним, із яким зустрічається понтифік. Насправді це велика честь, це вияв поваги і до українського голови держави, це важливо, та й до всього українського народу. Це має велике значення. Ну і крім того, зараз відбувається ряд перемовин в Ватикані. Ватикан запропонував стати посередником. Фактично видно, що новий папа Лев чотирнадцятий досить активно взявся, і Святий Престол буде намагатися відігравати дійсно певну роль. Я думаю, що найменше в гуманітарних питаннях, питаннях повернення українських військовополонених, повернення незаконно вивезених наших цивільних громадян, а також дітей, яких Росія забрала в порушення міжнародного права до себе. Тому це дуже важливо. Тим часом ГУР попереджає, Головне управління розвідки Міністерства оборони України дає інформацію про те, що дев'ятнадцятого травня Росія а, планує навчально-бойовий запуск міжконтинентальної балістичної ракети. За даними української розвідки, йдеться про ракету ер ес двадцять чотири з комплексу «Ярс» дальністю польоту десять тисяч кілометрів. Запуск мають здійснити поблизу а, населеного пункту Свободний у Свердловській області Росії. Ну і мета очевидна – це спосіб тиску, спроба залякування Заходу, спроба залякування НАТО, Сполучених Штатів Америки, європейських країн, спроба залякування і тиску, в тому числі і на Україну. Це все чітко, ну скажімо так, в путінській традиції шантажу, залякування, ледь що вони починають погрожувати ядерною зброєю, починають погрожувати нам застосуванням то орешників, то інших ракет або чергових вундерваффе. Це те, чим Росія займається системно. Україна не боїться, українські сили оборони стоять, продовжують відбивати численні атаки ворога, завдають максимальних втрат, борються за кожен клаптик української території, роблять все для того, щоб не ми не вийшли в, як в поразці в цій війні, для того, щоб нам плекати нашу волю до боротьби, нашу силу і продовжувати відбивати ці підступні та цинічні удари ворога. Тобто нам треба розуміти, що нас не залякати, головне, щоб Захід зараз не піддавався на цей шантаж і розумів про те, що ну, фактично це спосіб просто відвертого шантажу з боку Путіна. Ну, а тим часом Володимир Зеленський проводить зустріч із віце-президентом США Джей Ді Венсом. Джей Ді Венс приїхав до Ватикану на месу інтронізації папи. Дуже добре, що там перебуває президент України Володимир Зеленський. Це дійсно важливо. Там перебуває і державний секретар США Рубіо, і віце-президент Венс, Фрідріх Мерц, канцлер, який там знаходиться, німецький. У нього відбулася тривала, довга зустріч із президентом України. Мова йшла в тому числі про подальшу підтримку Німеччиною України. Для нас це дуже важливо. Тим часом Данія виділяє Україні понад шістсот мільйонів доларів допомоги, розрахованої на два з половиною роки. Програма стосується української артилерії і не тільки української. Хочу нагадати, що Данія є першопрохідцем і відкривачем якраз а, і хорошим прикладом для інших країн, тому що Данія реалізує ідею якраз інвестицій в український оборонно-промисловий комплекс, у виробництво самохідних артилерійських установок «Богдана» і снарядів та боєприпасів до них. Це дуже важливо, це потрібно, і сподіваюся, що інші країни Європи, та й не тільки Європи, наших партнерів, будуть слідувати за цією хорошою данською ініціативою. У нас уже є спільні підприємства з Німеччиною, у нас є спільне підприємство з Швецією, легендарним і знаменитим концерном Saab, з яким ми розвиваємо співпрацю та взаємодію за багатьма програмами та напрямками. Сподіваюся, що буде і з іншими країнами. А Італія готує новий пакет військової допомоги для України, який включатиме чотирнадцять, чотириста, пробачте, будь ласка, ну це добре, це така а, <clears throat> обмовка, пробачте, чотириста все-таки гусеничних бронетранспортерів М сто тринадцять. Про це повідомило авторитетне італійське видання «Іль Джорнало», посилаючись на власні джерела в уряді. За інформацією журналістів, італійський міністр оборони Гвідо Крозетто вже представив одинадцятий пакет допомоги Комітету з питань громадської безпеки. У межах цього пакету Україні планується передати не лише бронетехніку, а й систему супутникового спостереження. Вона необхідна для ефективного планування та координації розвідувальних операцій на фронті. Основу, основу пакету становитимуть саме чотириста бронетранспортерів М сто тринадцять, машин, які добре зарекомендували себе в умовах бойових дій. Вони забезпечують транспортування особового складу та можуть бути дооснащені додатковим озброєнням. Тобто ми бачимо, що підтримка для України продовжується, тому що наше завдання, ми розуміємо прекрасно, що ворог буде посилювати наступальні дії влітку, треба відбивати атаки, завдавати максимальних втрат, блокувати просування противника і контратакувати там, де буде вдаватися це робити. Тому що саме до осені росіяни планують досягти успіхів, а потім, можливо, таки їх дотиснуть з тим, щоб вони пішли до, на припинення вогню, а там, можливо, до кінця року і припинення війни. Можливо, знову ж таки, якщо це не буде затяжна тривала війна, а ризики такі зберігаються, про що я попереджав раніше, тому вишкіл, тому підготовка, тому воля нації до спротиву – це те, над чим ми працювали і будемо системно працювати з вами і надалі. Ну і е, європейські лідери планують провести, е, планують провести обговорення і дискусії, телефонні розмови з Дональдом Трампом, президентом США, напередодні того, як Трамп хоче здійснити телефонний дзвінок Путіну в Росію, ну і, відповідно, Володимиру Зеленському, узгодити позиції. Путін же, в свою чергу, дав інтерв'ю російським помийкам пропагандистським, де сказав про те, що війну можна закінчити, якщо усунути її першопричини. Він знову ж таки натякає на те, що потрібно, власне кажучи, обговорювати це з Трампом. Ну, ці всі заяви – це натяк на те, що він хоче зустрітися з Трампом, що він хоче говорити з Америкою, що він хоче вийти на рівень там зі Сполученими Штатами, щоби, значить, з ним обговорювали долю європейської безпеки, світової безпеки, тощо, тощо, тощо. Тому це, знову ж таки, натяк Путін підіграє Трампу, коли американський президент говорить про те, що можлива зустріч, і вона може готуватися з російським диктатором найближчим часом, то ми бачимо, що Путін робить такий випад, і нібито пас, що, ну, можливо, я готовий, давай поговоримо з тобою про світову безпеку, тому що це ж питання всієї Європи. Першопричини – це ж не просто Україна. Це те, з чого Росія починала зі свого ультиматуму грудня дві тисячі двадцять першого року, коли вони говорили про те, що НАТО має піти за межі розширення тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. І тоді Путін зустрічався з тодішнім президентом Сполучених Штатів Америки Джо Байденом в Швейцарії, я хочу нагадати. Тобто вони вже обговорювали певні питання тоді. США прогнозовано дали відкоша цій ініціативи, заявивши, що нічого спільного тут бути не може. Тому, власне кажучи, Путін прагне цього зараз знову. Ну, насичено, насичено розвиваються події, але найголовніше, щоб зараз Захід не піддався на тиск, шантаж і залякування Путіну черговою вундервафлею, мав е, підтримку, консолідацію довкола України і, за прикладом Данії, Італії, Європа нарощувала надання пакетів оборонної підтримки та фінансової Україні.
У The Sunday Times вийшла стаття про Володимира Зеленського. Зеленський тримає, як Зеленський тримається після трьох років війни, за словами його друзів. Друзі президента заявили, що він любить свою роботу і черпає в ній енергію. За їх словами, Зеленський не вміє кланятись, не може принижувати та не вміє бути скромним і покірним. Це про лідерство українського президентства, президента, яке відчувається, яке заслуговує на повагу та підтримку і яке користується авторитетом в світі. Ну і в Україні, тому що соціологічні опитування, які вийшли цього тижня, свідчать, що зараз підтримка Володимира Зеленського в Україні становить понад сімдесят відсотків, що навіть дещо більше, ніж вона складала приблизно півроку тому. Тому от така ситуація. Ось такі події станом на зараз коротко. А як будуть новини, традиційно буду інформувати вас і в своїх брифінгах, і в оперативній інформації, і не тільки. Ну а ви ж, друзі, будь ласка, підпишіться на мій канал, пишіть ваші коментарі, обов'язково вони дуже цікаві, я все ціную. Дякую вам за теплі слова, за підтримку вашу, бачу все. Все дуже важливо, тільки надихає. Тому давайте залишатися разом, спільно, щоб наша спільнота тільки утверджувалася, зростала. Спільнота тих, хто чесно, відкрито говорить, готовий до діалогу, обговорення різних тем, але при цьому з впевненістю і Божою допомогою та надією дивиться тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!